Підставляють нашого Зеленського. Ну, тобто всі підставляють.
Ну, перепрошую, ну, знаєте, тут можна говорити, що підставляють, не підставляють, але тут напрошується відповідь, чи він президент України, чи він ідіот.
Отак.
Ну, його підставляють члени його команди. Його, не чиєїсь інакшої. Це не Порошенко йому дав свою команду, це не я йому дала його команду. Якщо ти бачиш, що тебе підставляють і в тебе результат паскудний, ну, ти знаєш, маєш послати когось зі своєї команди далеко за московським кораблем, звільнити, притягнути до відповідальності. Якщо ти на це не реагуєш, або тобі це підходить, або ти повний ідіот. Ну, тут інакшого не буває. І тут можна говорити, звичайно, про фізичну спроможність осягнути ті чи інші проблеми, морально-психологічний стан. Ну, але тут тоді треба говорити, чи він фізично і морально-психологічно готовий бути президентом України і брати на себе відповідальність. Якщо він сказав слова, що ми маємо позбутися залежності від Московської церкви, і твій спікер, твоя фракція, твої люди цього не роблять, значить, ти маєш їм дати шалений втик і заставити зробити, як це було по електронних деклараціях. Ну, або, значить, тоді щось треба робити інакше. Значить, вони не твоя команда. Значить, ти маєш осмислювати свої дії. Ну, звичайно, там в нас ще ж неодноразово були заяви, що там нема часу мислити стратегічно, та-та-та-та. Ну, але для Зеленського зараз час Ікс. Або він залишається президентом воюючої держави і лідером нації, яким він став все-таки з 24 числа, подобається чи комусь не подобається, але він став символом України, яка бореться. Ну, або ти залишаєшся тим, ким ти себе назвав, зустрічаючись з військовими службовцями в 19-му році. Та й на тому крапка. І от, ну, можливо, раптом він побачить оцей мій спіч. Я кажу не зі зла, мені за країну болить. Ти або розправляєшся з тими, хто тебе підставляє, тому що вони суперечать з публічним заявам президента України, або, значить, тебе це влаштовує, тоді ти є так само зрадник, або ти повний ідіот. Ну, тут доріг багато немає, ти сам вибираєш, куди ти рухаєшся. Лідера нації, який бореться за Україну, який викидає московський, який захищає свій народ і свою армію, будуть підтримувати всі, навіть опозиція.